Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу пару приспособ для токарних робіт, які я виготовив. Так, в мене виникла потреба проточувати шайби. Шайба три міліметри, отака, із промопори. І для точної регулювання мені треба, щоб ці шайби були різної товщини. Ну, в кулачки зажать таку й проточити рівно, це надскладно. Тому я виготовив отаку приспособу. Це під упор під кулачки, щоб не мучитися. Там заточка під шайбу, і вона туди заходить півтора міліметра. Товщину можна заміряти, знаючи оцей розмір втулки, можна заміряти товщину шайби. І виходить от така, вона ще ж і калина до цього всього. І виходить отака шайба. Була така, а стає отака. Ну, як мені потрібно. Бува два міліметри, бува один і сім. Це для точного регулювання муфти промопори. Так, ну, їх можна зробити на різні діаметри, під різні потреби. Ну, дуже дієве. Так, тепер. Тепер друга приспособа. Це упор кулачків. Якщо нам треба, наприклад, якусь шпильку або щось таке, що і сильно зажимати не можна кулачками, і треба проточити, або, ну, болт, наприклад, за шляпку зажати. Піджати центром і проточувати. Тобто, ну, це теж важка робота, бо його треба вистукувати, то що регулювати. Так, що я зробив? У нас є там конус Морзе всередині, у шпінделі. Це втулочки, оці переходнички, це всі з металолома. Стан, ну як, стан більш-менш нормальний. Є трошки хужі, вони, в принципі, всі цілі, але трохи покоцані такі, побиті от необережного використання, я скажу. Так, виточив, щоб не точити внутрішній конус, виточив таку втулку із з уступчиками також, щоб вона стала наче по конусу Морзе, але не... І проточив під резинове кільце відрізним. І вона тепер плотно, що не, не випадає сюди, на цей. І тепер вставлять можна отакі штирики.
Так, він трошки. І тепер штирики вставляємо під наші потреби. Головне, щоб оцей штирик був тонший за те, що ми трошки за те, що ми заживаємо. Тобто ми вставляємо конус Морзе туди. Тепер притуляємо болт і зажимаємо кулачками. Все, він держить за шляпку і можна центром уже сильно піджимати, він вже туди не буде втоплюватися. Коротше, теж дієве, замечательно. Оці штирики виточив другий там, який міняв, можна їх по довжині. Різні можна так, скільки там треба захватити, можна теж мікрон. Виточив різні і вставляєш, міняєш туди втулку. Так. І третя приспособа — це нарізати різьбу для, на шпильках для клапанів. Ну, можна як плашки замінювати, то можна різати різьбу. Ну, у мене двадцять шаг півтора стоїть тут. З чого я її зробив? Це в нас Москвич або Жигуль, я не, вже не пам'ятаю, із коробки передач шліцовий вал, втулка. Ну, тут уже корпус, тут таке потовщення і місце під плашку. Вона закручена гужоном. І тепер я виточив на ньому конус Морзе чотири. Різці дозволяють. Оцей різечок, він коле не точе на ура. Пластинки. Зажав у центра. Як я без освіти токарної виточив конус Морзе? Щас я розкажу. Вставляємо у центр що-небудь із конусом Морзе, щоб оцей кут. Потім відпускаємо ці болтики. Беремо пластинку без різця, притуляємо до різцетримача і повертаємо наскільки, щоб пристало оте все діло до конуса Морзе. І потім зажимаємо ці болтики, і в нас вже є кут, ну, любий кут, який там треба, якої заготовки. І тепер зараз я покажу, як він туди вставляється. Видвигаємо трошки.
І все. І вже тільки спінолькою шатається. Досить таки держить, можна нарізати різьбу. І тепер піддвигаємо до заготовки, підводимо коліщатком. І воно тільки уфати різьбу, і все, не провертається, а з'їжджає по шліцах і нарізає, скільки нам треба. Ну, якщо длінша різьба, то треба длінші тоді й шліци. Бо обмежено оцим, наприклад, зазором.
Це тільки що була Альона Альона та Шукала наше радіо, і саме такою піснею ми продовжуємо з вами прекрасний робочий день.
І досить таки непогано. Так, ну ще у вигляді бонуса покажу. Отакий теж.
Друзі, і буквально за десять хвилин, який сьогодні день, собі
Це було сверло. Сверло воно, оказується, приварене, хвостовик м'який, ну м'якший.
своїми колегами надзвичайно.
А сверло саме теж з металолома, такі сверла.
Це буде буквально все зараз. Розважаємось з вами кінця літа.
Трошки покоцані, але я його підшліфував і, в принципі, нормальне.
До речі, сьогодні йшла думала про те, що співає
Розсверлив, проточив, вставив центровочку, вужончиком зажав. Все, тепер уже центровочка без...
хвилин. Давайте послухаємо
Ну, вона <clears throat> доволі таки крупна, вона в патрон не влазить.
навколо штучний інтелект.
І тепер є готова центровка, і зінковка, в неї такий широкий угол, коротше, красота. Металолом досить таки полезна штучка. Якщо заглядувати і знати, що шукати, то можна знайти, що хочеш. Ну, такий сьогодні буде обзорчик. Досить таки ефективні штуки оці. Може, трошки забирають часу виготовлення, але потім дуже допомагають. Все, пишемо коментарі. Всім пока.